Чим ви займалися до того, як стали частиною армії?
У мене цікава історія, бо тому що виходить, я був колишнім контрактником. Я відслужив за контрактом 3 роки, і, власне, останній рік моєї служби він був пов'язаний вже з темою БПЛА. Тоді тільки починалося навчання в нашій бригаді, і я був, власне, другим екіпажем «Фурії» на цілу бригаду. Після звільнення я деякий час займався по іноземних мовах, саме німецька мова була. І це була робота в міжнародній компанії DMP, швейцарським офісом. Правда, після того, як почалася війна, мені було, напевно, трохи простіше, ніж іншим хлопцям, бо тому що, по суті, фах в мене вже був. І я конкретно знав, куди я йду і чим я буду займатися. Власне, так і сталося. З першого дня війни мені дали екіпаж, дали БПЛА, і вже буквально за днів 10 ми поїхали на перший наш виїзд бойовий, це був Київ.
Чи легко було повернутися до війська вдруге?
Цікавий був період, це було десь приблизно за 2 тижні до початку повномасштабки. Мені часто телефонували друзі, і так як я колишній військовий, питалися мене, що я думаю про це, як все буде відбуватися. І десь в цей момент, я пам'ятаю, потрібно було прийняти рішення, що я буду робити, якщо. І, власне, в цей момент я подумав, що я точно не буду чекати, коли мені прийде повістка, і я точно не буду шукати варіанти, як уникнути. Ну, і так сталося, що, по суті, 24-го відбулося повномасштабне вторгнення, а 25-го я і ще два хлопці, з якими я служив на контракті, ми самостійно прибули на призовну дільницю, де вже нас далі розподілили по підрозділах. В мене насправді було воно як по свіжих слідах, тому що між закінченням контракту і повномасштабкою пройшло, якщо я не помиляюся, 1,5 роки. 1,5-2 роки. Тобто мене зразу і направили в ту саму бригаду, в якій я служив, і приблизно я надіявся, що відправлять на той самий фах, який я опанував до того.
Як ви долучились до лав ЗСУ?
Я навіть не уявляв, в принципі, чим займається на той час військова частина. Я просто знав, що це військова частина і все. Тобто, як в цивільного, в мене було досить таке загальне уявлення про військові частини. Це все, ну, як цивільні це все бачиш, це все або піхота і, власне, отак. Ситуація була схожа як до повномасштабки, тобто в мене підходив вже призовний вік, я закінчував університет, і потрібно було думати, що робити. Знову ж таки, чи шукати якісь способи, щоб не служити, чи все-таки піти відслужити.
І я вибрав піти відслужити, але за контрактом. Тобто не йти на срочну службу, а мав ще на початку якусь таку мінімальну надію поєднати іноземні мови зі службою. Тобто в мене були якісь думки про те, що люди служать в миротворчих місіях, або я знав, що в Яворові є розгорнутий американський пункт, і чомусь я собі думав, що таке в мене в такому руслі піде моя служба. Але тим не менш, я дуже задоволений тим досвідом, і коли собі аналізував, чи якщо би мене повернути в той час, чи я би прийняв інакше рішення, то напевно, що ні. Бо все ж таки, окрім військової спеціальності, як на мене, військова служба дуже багато вносить вправок в характер людини. Багато в яких моментах міцніша людина, деякі життєві ситуації впорядковуються, і, власне, в тому є такі додаткові плюси військової служби, як на мене.
Як ваші близькі поставились до вашого рішення?
От тут, до речі, цікаво. Компанія, на яку я працював, DMP, в перший же день, коли я вирішив йти, і я отримав стільки підтримки, напевно, скільки не отримав ні від друзів, ні від сім'ї, ні від кого. Багато людей, яких я навіть до того не знав на компанії, довелося з ними познайомитися просто через те, що вони хотіли мене всяко підтримати. Тобто саме в оцей перший час, коли, напевно, всі, хто пішов в Збройні сили, вони отримали багато підтримки від всіх, бо, думаю, в кожного військовослужбовця на той час було прям ціла такий пул пропозицій, що треба. От, власне, від фірми це було дуже приємно. Це і підтримка була словесна, це і була допомога фінансова. І це по сьогоднішній день, напевно, що регулярно раз в тиждень я отримую повідомлення від нашого HR-менеджера, як в мене справи, що мені потрібно допомогти. І навіть, я думаю, саме війна, вона як спровокувала таке потіснення контактів з людьми, які працюють на цій фірмі. Тобто ті, хто були до того просто колегами, зараз це є друзі, з якими я можу зустрітися, коли я в відпустці, щоб поспілкуватися. Насправді дуже багато є людей, які, коли почалась війна, відчули себе зі сторони роботодавців покинутими. Тобто я знаю історії, де людей звільняли заднім числом, наприклад, і, в принципі, всі контакти на тому обривалися. Тому я думаю, що це загалом це дуже важливо, коли людина має підтримку, і ця підтримка має бути дуже різнобічна. Тобто це має бути сім'я, це має бути робота, це мають бути друзі. І чим більше таких от пунктиків закритих, тим більше є відчуття, що ти особисто рухаєшся в правильному напрямку.
Чи важко з вашого досвіду повертатись у цивільне життя?
Так, це, до речі, дуже важливий момент, коли я служив на контракті, коли підходив оцей момент демобілізації на контракті, він, з одної сторони, приємний, бо тому що ти очікуєш щось нове в житті, а з іншої сторони це лякає, бо тому що ти все рівно за 3 роки ти звик до колектива, ти звик до того, чим ти займаєшся, до стабільного грошового забезпечення, як би не було. І кожен місяць до демобілізації на контракті він такий має трошки нервову сторону. Що стосується війни, звісно, це все вже по-інакшому, тому що кожен з нас хоче якомога швидше вернутися і закінчення. Тут вже не йде мова про якусь кар'єру і так далі. Але тим не менш, в даній ситуації я от відчуваю оце те, що мене чекають, і це дуже приємно насправді.
Як ваші навички та досвід з цивільного життя допомагають вам на службі?
Ну, з базових речей, напевно, що знання іноземної мови. Треба розуміти, що коли ви потрапляєте в бригаду «Чорний ліс», ви будете працювати основному з передовою технікою. Тобто це не є якісь там старі радянські зразки, це все техніка, яка активно розвивається. Той самий і ще маса різноманітних БПЛА такого типу. І так як ці всі системи на англійській мові, то потрібно теж розуміти, що пригодиться вона вам часто.
Три найяскравіші емоції чи моменти, які ви можете виділити за час служби.
Такі три, напевно, що емоції виділити. Перша емоція – це якесь своєрідне полегшення, коли вже повномасштабне вторгнення почалось. Тобто тепер ми хоча б конкретно знали, що от да, зараз щось ми будемо робити. Другий момент – це перший бойовий виїзд в Київ. І ми їхали газоном 66-м. Ну, тобто, треба розуміти, перший час, перші тижні війни ще воюємо з тим, що маємо. І газон дуже повільно їхав. Ну, тобто, ми прямо от добу їхали в Київ. І за добу я сидів такий в маленькому такому відділі радіорубки, тобто це, по суті, пів на пів метра, повністю зі своїми речами, і треба було, і майже всю дорогу я думав про те, що чи я вернувся з Києва. Ну, тобто тоді, напевно, перший раз в житті я відчув отаке прям стійкий, зрозумілий страх смерті, якого я ще в житті до того не відчував. Потім, насправді, це відчуття, воно ще досить багато раз було під час війни, під час харківського контрнаступу особливо. І сказати би, що якось вдалося до кінця з ним справитись, напевно, що ніхто не скаже, але просто наступає якийсь такий момент, коли кожен військовий думає, да ладно, типу, да пофіг, якось буде. Ну, в принципі, з таким от і живеться. І що стосується третьої емоції, це, напевно, що Якась товариськість, я б сказав. Тобто з'являється в тебе нове таке коло друзів, з якими ти їси, спиш, ви виконуєте разом роботу. У вас дуже швидко появляються якісь свої локальні меми, історії, які знаєте тільки ви. І це, напевно, що одне з тих відчуттів, яке доволі сильно гріє під час війни. Знати, що в тебе є от декілька таких людей, з якими от тільки з ними можна поговорити на деякі теми.
Якими навичками чи рисами, на вашу думку, має володіти хороший військовослужбовець?
З базового знати іноземну мову, англійську. Мінімальна дисципліна хоча б. Ну, бо тому що багато треба робити через немагу. Ну, якось так сталося, що є певний такий режим оптимізму, ентузіазму, але він дуже швидко закінчується. Але він дуже швидко закінчується, і рано чи пізно потрібно включати дисципліну. Бо тому що це робота щоденна, вона досить часто рутинна, до неї звикаєш, стаєш професіоналом в ній, і далі стає нудно. І в таких випадках потрібно або щось зміняти, але не завжди є можливість в армії щось зміняти. Тому потрібно інколи стиснути зубки і продовжувати робити те, що робиш.
Наскільки ваше цивільне життя відрізняється від військового?
Цікаве питання. Воно якось не зразу, напевно, все. Тобто спочатку було цивільне життя, яке помаленьку почало витісняти військове. Це проявляється і в людях, з якими спілкуєшся в основному, в лексиконі, який використовуєш. Ну, тобто це вже, напевно, вся Україна на цих 4-5-0, плюсах і так далі. Тобто є якийсь такий, напевно, що базовий військовий лексикон, яким вже говорить вся Україна. Ну і, напевно, що, я не знаю, захоплення якісь, в принципі, залишились. Тобто, як подобався спорт, так і подобається. Деякі моменти, типу, як от походи в гори, довелося припинити. Ну, не так часто, як хотілося б. Ось. Ну, а решта все помінялося. Насправді, я не розумію, що може сильно змінитися, якщо вже ви маєте якісь, наприклад, свої сформовані смаки, вподобання. Тобто, можна щось, може щось, звісно, додатися, але щоб це було щось абсолютно геть нове, то, напевно, ні. Побут лишається той самий, ваші інтереси, хобі і так далі. Деякою мірою вони трансформуються через службу, але загалом все те саме.
Чи важко інтегруватися у військове життя?
Я ж, як колишній контрактник, для мене це не було щось абсолютно геть нове. З якимось своїми доповненнями, з приємними бонусами. Насправді трошки легше дихати стало під час повномасштабного вторгнення. Маю на увазі в вигляді служби просто військової. Тобто це вже не є якась така як армійщина, скажімо так. Бо тому що, знову ж таки, багато нових людей прийшло в армію з цивільного життя, і вони хоч не хоч і трансформують. І тому це вже армія стала, як на мене, чимось таким більше про ініціативу, а не про сліпий обов'язок.
Пригадайте найяскравіші моменти з бойової роботи.
Да, ну от, власне, той, що ти згадав, це от руки трусились тоді, коли ми оцю РЛС-ку по ній прилетів. І це, напевно, що найжирніша ціль, яка була за всю війну. Тому такі емоції. Тобто це настільки максимально щиро було, що ми просто з хлопцями один на одного дивилися, всіх трусяться руки, тому що, ну, не віриться, що це настільки от все класно вийшло. Тобто ми її знайшли на дуже великій відстані. Це все робота зумом відбувалася, і ми переживали за те, чи тому що є така штука, що справді не дуже добре прилітає. Але нам пощастило, бо конкретно там був те, що на відео якраз було, там просто прильот до метра по центру. І вдалося зазумувати, коли бігають власне носять своїх, це все повністю навіть можна побачити по самій антені, що вона пошкоджена, і це, звісно, були емоції. Але, по суті, такі враження, вони кожен раз приносять схожий тип емоцій. І це така, я б сказав, напевно, що певна ендорфінова голка починає бути від цього, від такої роботи. Особливо, коли це якісь яскраві вибухи, коли це все розлітається, і це приносить, напевно, задоволення, і це на це підсідаєш, і цього хочеться ще і ще.
Чи правдива фраза, що побратими – це ще одна сім'я?
Так, абсолютно. Це моя улюблена концепція, коли є екіпаж, 4-5 людей, вони живуть окремо, їздять на роботу, варять собі їсти, і це така, як я кажу, маленька сім'я. Тобто дуже важливо, щоб оця маленька сім'я була. Вони святкують разом день народження, в них появляється різноманітний такий спільний побут. Я не знаю, у нас була традиція, кожен день народження ми мусили тортом оце заліпити комусь в обличчя. І це настільки от вже просто в іменинника, коли підходив час, він вже чекав. Він просто цілий день на день народження він ходив і чекав, коли це станеться. І дуже багато таких історій насправді. Але це про сім'ю. Я думаю, це не про роботу, а більше про сім'ю все-таки. Бо тому що у вас такі відносини специфічні. Ви разом живете, спите, готуєте їсти, виконуєте разом роботу. Тобто ви ділите холод, тепло, емоції від роботи. І це такі стосунки, вони, мені здається, навіть інколи бувають глибші, ніж проста дружба якась цивільна. Це щось більше наближено до чоловік-жінка, я думаю.
Переконайте тих, хто вагається, долучитися до лав ЗСУ.
Так а що вагатися? Четвертий рік війни. Ну, типу, я не вірю, що хтось на четвертий рік війни може перебувати свідомо в стані «я ще не визначився». Ну, це розмова про перший рік війни, коли людина не може визначитися, якось зважити. Зараз ти або у війську, або ні. Ну, тобто немає якихось там третіх варіантів, де людина ще вагається і так подібне. Тобто просто не кожен хоче для себе якось визнати, що от я ні. І тому придумуються оті такі треті шляхи, типу я от піду, якщо, я зроблю, якщо. Ну, я думаю, що це несерйозна розмова, насправді.
Про що ви мрієте?
Про закінчення війни. Ну, типу, я думаю, що зараз ця мрія одна на всіх, і вона доволі проста, банальна. І чим більше, мені здається, людина служить, тим вона така чіткіша і чіткіша стає і не дає навіть можливості думати про щось інше. Хоча я для себе якось так поняв, що, напевно, не треба відкладати. Ну, бо було таке перший рік війни, коли багато відкладалося, там, коли закінчиться війна. А зараз я розумію, що, напевно, треба все-таки робити і планувати. Ну, тобто, навіть якщо ці плани не здійсняться, все рівно треба планувати і щось зробити. Якось навіть максимально жити, я думаю. Користати можливість і робити те, що хочеться.